Ніхто нічого. Ось. Ви тоді, як приходили до нас, тут неможливо було зайти. Тепер ви вже бачите, що тут. Це наша прихожа. І тут, от заходьте далі. Оце так. Оце так. Зима йде. А за зиму, якщо будуть дощі, вікон нема, нічого нема, воно все повалиться. Криша вон світиться, там пробите 5 дирок. У нас нема нічого, нема холодильника, нема стиралки, нема мікроволновки. Все було, все воно вон на вулиці, воно все пропало, воно місяць стояло в багнюці, в болоті. І тут, от заходьте далі. Що зробили волонтери, це витащили всю ту грязь, що ви бачили, все те болото. За 3 місяці більше нікого. З нашої місцевої влади у нас нікого не було.
Даже не знаємо, що остановити. Нічого ремонту не підлягає. Холодильники так же само. Ну, техніка вся повибрасували, повикидували, все повністю. Воно було під водою більше неділі. Жити тут цю зиму, мабуть, не будемо. То що, говорю, Бог його знає, як воно буде далі. Все треба робити повністю. Дали гуманітарну допомогу 6,5 тисяч і допомога була від наших властей 5 тисяч. Його вже нічого, я говорю, це все. Що ти зробиш сам?
Тримаємось, працюємо.
Кажу, що ти зробиш?
Дякуємо за допомогу і увагу.